Добрий день! Мене звати Василь і я хочу взяти участь у акції Kill mobill. Для цього я вибрав ось такий спосіб. Ви бачите балку, закріплену на ось цьому мотузочку, який в свою чергу переріжеться болгарочкою ось цією, якщо сюди подати напругу. І відповідно балка впаде вниз. Тепер пішли до низу. Отже, ми внизу. Ви бачите цю ж саму балку. І, власне кажучи, наш телефон. Пішли до місця запуску. Я слухаю вечірнє шоу на Просто радіо і хочу собі Fly. Ось таке залишається з телефона, якщо по ньому ударяє балка з висоти чотирьох метрів.
Там на тому ну, виключай навіть.